Гаряча грибна юшка та солов'ї, малаї за жаром та печена капуста на жару, гарбузовий хлібець, коржі з чорницями. Таку кулінарну палітру запропонують у селі Жовкині, що у Володимирецькому районі. Адже тутешні господині до цього часу готують за давніми рецептами, які перейняли від своїх бабусь, і частують родину та гостей смаковитими стравами із печі. Що ви нам сьогодні, Галю, запропонуєте приготувати?
Колишній такий рецепт готувала наша бабуся давно, такий простий, це коржі, ну, такі на кислому молоці, на соді і з чорницями, з ягодьми чорними.
Угу. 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 Борошно є, цукор, кисле молоко, яйця є, так?
Да, все в нас тут є, все готове.
Приступимо.
Так, пів літри кислого молока.
Вливаємо, так? Угу.
Вливаємо сюди в тарілочку.
Збиваємо яйця з цукром. Так, цукру скільки?
Так, з цукром. Стакан цукру.
Оцей весь?
Так, так.
Ого. Не забагато буде?
Такі солодкі будуть, а там будуть чорниці, вони трошки кисловаті, то буде так смачніше.
Ага.
Ну, кисло-солодкі, такі добрі будуть, смачні.
Угу.
А ще нам треба сода, чайна ложечка соди, погасити оцтом.
Ось воно ще так. Так. Угу.
Так, у нас тут є вже сода. Ми зараз трошки погасимо його.
Угу. Тобто цей рецепт приготування коржів теж простий, він не складний, правда?
Простий, дуже простий, тільки кисле молоко то треба.
Такі угу. доступні інгредієнти.
Ось так чуть-чуть ми, да.
Погасили, так?
Ну, чорниці в нас є, можна й вишні сухі, якщо без кісточок.
Угу. Чорниці не треба запарювати, нічого, нічого.
Ні, ні, просто сухі, вони розм'якають, дуже такі смачні виходять.
Угу. Так, Галю, збила. Ще, ще збивати чи до біла досить достатньо?
Досить, сюди додаємо все кисле молоко.
Угу. Молоко теж є, яйця ще поки є, цукор, сода є.
Да. Сода є. Так, додаємо е, погашений, е, соду погашену сюди ж.
Так, соду, так. І розмішуємо.
І розмішуємо.
Так.
Додаємо муку, все розмішаємо, додаємо муку. Зараз додамо ягоди.
Угу. Так.
Все, розмішуємо.
Це цьогорічні ягоди вже, так?
Да, цьогорічні, сухенькі.
А, яка краса. Чорнобілий такий, так, правда?
Смачно буде.
І смачно буде.
І корисно.
Так. І що, і борошно буде? О, бачите, сода вступає в взаємодію з молочком, правда?
Так, зараз. Так, так.
І трошки кипить. Угу. Я кажу, кипить, піднімається, шумить, так.
Перемішали, так, перемішали. Тепер додаємо муку.
Угу.
Ну, таке на коржі тугіше трошки.
Ну, поки ложечкою, так.
Таке, щоб можна було розкачати його тоді вже, і щоб воно не приставало до рук.
Угу, угу, угу.
І виложити на дечку.
І на дечко, і в піч.
Да. Так.
Піч. У нас там поки що страви ще деякі готуються, так?
Готую.
А потім ми доставимо ще. Ну, поки ви дві склянки подали борошна, так?
Треба так, щоб було добре. Таке, щоб можна вимісити його було.
Угу. Угу. Наше тісто вже готове, напевно, правда?
Так, вже готове.
Вже таке тугеньке.
Да. Саме добре вже таке, що виложувати вже треба пекти його.
Угу.
О, зараз ми його на стіл ось так.
Саме так.
Потім беремо його так трошки ще помісимо.
Угу. Ще розім'яти, так? Галю, я так бачу, що у вашому селі е, є така традиція зберігати ці давні рецепти, так?
Мабуть, вони такі найпростіші, най, ну, ситно і смачно, і корисно, такі най...
Так. І корисно, правда, для організму.
дуже прості. І швидко дуже готуються, я рахую, що.
Угу. Наші бабусі знали, правда, секрет усього цього.
Ну, да. А в селі завжди молочко є, там яєчко, молочко.
Угу. Можна приготувати, так.
Ось, все, розділимо його на дві частинки, так, собі.
Угу.
Це сюди положимо, а це ось так. Може, навіть отак по чуть-чуть ми так будемо вщипувати його.
Так, ну де... Ага, то ви як будете? Ану, покажіть мені.
І робити такі, отаку, жгутики такі робити. Розкачуємо його ось так.
Угу. Ага.
А ну.
І різати, так?
Так, а потім ще трошки можна розкачати, щоб було тоньше.
Чи ще розкачати? Ага, давайте трошки так будуть менші.
Будуть менші, можна більше, якщо хочеш. Ось так. А ну, попробуйте.
Угу. Угу. Угу.
Ось так.
Такі будуть плоскі, так?
Да. І ось так ріжемо.
І ріжемо. Ось так достатньо буде, так?
Так, можна дрібніші, можна більші, да.
Можна дрібніші, можна більші. Отак давайте будемо.
Це вже як господиня.
Ага. Отакі от робимо коржі.
Угу.
Так, і викладати на дечко.
І виложуємо. Можна щільніше, вони підійдуть так. Ось так чик-чик його бистренько.
Угу. Так.
Ось так можна щільніше.
Раз. Угу. І ось таким чином готуємо коржі з чорницями.
Ось. Так. Дуже смачні коржі.
Смачні.
Я думаю, що вони смачні, правда?
Дуже. Зараз спробуємо <laughs> пече.
І в, в печі вони будуть, ну, скільки, вони недовго ж будуть готуватись, правда ж?
Печ. Ну, десь, ну, півгодинки, хвилин двадцять, може.
Угу.
Ну, дивлячись, як піч натопиш.
Угу.
Якщо крепко гаряча піч, то вони швидше, ну, щоб не згоріли.
Угу. Ну так, тут треба теж слідкувати, правда?
Треба дивитися, да.
Так.
То не електрична духовка, там вже регулюється температура, а тут треба слідкувати.
Угу. Ну що, трошки їх приплюснути так?
Можна приплюснути, можна і так.
Чи можна не? Можна і так, так? Варіанти різні бувають.
Так.
Угу.
Ось.
І викладаємо на деко.
Да, виложуємо їх, виложуємо.
Угу.
Ще треба, щоб заповнити всю.
Ще треба заповнити, щоб дарма не, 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 не піч, правда ж, не випікала половину дечки.
Да. Ну, якщо зробив, то вже їх в піч вже всі разом ставиш. Там на одне деко, на дві.
Угу. Угу.
Коли вже напалив піч, то ж другий раз не будеш її палити.
Ну, звичайно.
Щоб зразу вже поставити всі.
Чим і вигідна піч, правда, що можна багато спекти страв.
Да. І багато поміщається.
Так, приготувати навіть, не тільки спекти, а приготувати страв.
Ну, і багато чого стане. Дуже швидко.
Приготували ми такі коржі, тепер залишається їх поставити до печі, так, і зачекати хвилин сорок, так.
Так. Спекти і спробувати.
Так, і спробувати, які вони на смак. Коржі з чорницями. Пшеничне борошно просіяти, яйця збити з цукром, в окремій посудині погасити оцтом соду, додати ці інгредієнти у кисле молоко, розмішати, всипати чорниці, борошно та добре вимішати тісто, яке має бути тугим. Розділити тісто на дві частини, зробити джгутики, розкачати їх і порізати на шматки, змастити деко олією, викласти на нього коржі і поставити до печі на тридцять-сорок хвилин, споживати охолодженими.
Поки наші коржі печуться, то ми зробимо ще кисель із клюкви.
О, цього року є, правда?
Да, дуже смачний, вітамінний кисель.
Так, так. Вітамін С такий, так?
Полісся наше багато і грибами, і чорницями, ну і клюквою по частинці.
Угу, угу. Ну що, бачу, трошечки там.
Вже в нас тут наварився, варилася клюковка, то вже ми зараз ягоди вже готові, кипить все.
Угу. Угу.
Ми так ягоди збираємо так ложкою. Вже наварилося все.
Угу. Ви десь на літру, так, робили це все?
Так.
На літру води.
Так, ми оце зібрали, трошки відсідимо його.
Оці ягодки такі.
Так, сік цей відсіжуємо.
Угу. А, а журавлини скільки ви брали?
Ягодки вже наварилися.
Ну, десь півстакана на, от, на таку порцію.
Угу. Кидали на отаку карту, на каструльку таку, на літр.
Так, півстакана.
І скільки часу, Галю, ви проварили ці ягоди?
Десь хвилин десять прокипить і досить.
Угу, угу.
Ну, дуже швидко.
Так, і що, тепер кидаємо крохмаль, так?
Так, тепер крохмаль. У нас є дві ложки крохмалю ми беремо.
Угу.
Додаємо ще сюди цукор. Цукор за смаком, хто як любить.
Так.
Хоче солодше, хоче кисліше.
Ну, Галя, а цього року родила журавлина?
Ну, не дуже, торік краще було, так.
Не дуже. Ну, але все ж вдалося зібрати врожай.
Цього року дрібненька, але, ну, не дуже. Але все ж таки, все ж таки є. У нас своє болото, то ми постійно туди ходимо, так.
Угу. <laughs> То якраз є що зібрати.
Я три ложки цукру додала.
Щоб був солодший. У нас же журавлина кисленька, правда, ягода?
Так, щоб солодше. Ну, за смаком, якщо, мабуть, може і мало додав цукру, то можна спробувати, а потім додати ще.
Угу. Угу. Ще, правда?
Воно не, не страшно. Так, ми розмішаємо крохмаль з цукром, а тепер додамо водички.
Угу.
Просто сирої води. Розмішуємо ось так.
Ну так, щоб зручно було вливати, правда ж, до того ягідного нашого компоту.
Так. Ну так додаємо, щоб повна в нас каструлька вийшла киселю.
Так. Просто, правда, але корисно зато як.
Так, швидко.
Так, і швидко.
А зараз додаємо вже сюди в цю киплячу водичку, додаємо все.
Угу.
І помішуємо.
Угу. І в каструлі, напевно, теж так.
Так, в каструльці мішаємо.
Угу. Ось так. Воно піниться, піднімається, шумить, так, трошечки.
Так.
Угу.
Швиденько так мішається. Ось, і все, закипить. До кипіння так уже стане, булечки такі.
Ось. Угу. І вже густина, правда, вже є.
І все, да, і вже, вже ось.
Крохмал дає густину.
Вже видно, що вже майже готово.
Майже готовий, так. Ну і тепер залишається зачекати, поки е, спечуться наші коржі із чорницями, і тоді можна буде частувати гостей і родину.
Так. Киселем.
Так, киселем і коржами. Кисіль із журавлини. Журавлину перебрати, промити та вкинути у воду, прокип'ятити хвилин десять. Потім ягоди дістати, відсідити сік і влити його до каструлі, розмішати крохмаль із цукром та водою і поступово вливати у киплячий наварений сік з журавлини. Добре помішати, щоб не було згустків. Готовий кисіль розлити у склянки, споживати із коржами. Ну ось і спекли ми коржів з чорницями та зварили кисіль із журавлини.
Кисель. Так.
Як на мене, вийшло все досить гарно і смачно. Як на вас, Галю? На вашу думку?
Я теж так думаю, зараз спробую.
Правда? Будемо частувати гостей і родину, так?
Да. Дуже смачно, корисно.
Так. Тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от коржів із чорницями та киселю із журавлини, заходьте на сайт телеканалу Р Т Б, передача «Азбука смаку».